Українські воїни продовжують йти вперед і відбивати у ворога сантиметр за сантиметром рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 10 жовтня 2023 року орієнтовно склали 283 тисячі 80 осіб особового складу, 450 рашистів успішно ліквідовано за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено вже 4829 штук, 6 за добу. Бойових броньованих машин знищено 9129 одиниць, за добу 3 штуки. Артилерійських систем ворога розбито 6713 одиниць, 7 за минулі 24 години. Ворожих РСЗВ українські воїни мінуснули вже 808 штук. Засобів ППО окупанти втратили 544 одиниці, одну за добу. Літаків ворога приземлено навіки 315 штук, а от гелікоптерів знищено 316 одиниць. Ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня за весь час повномасштабної війни збито аж 5207 штук, минулої доби аж 17. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, успішно збито 1530 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 9125 штук, за добу 12. Спеціальної техніки рашисти втратили 961 одиницю, минулої доби 2 штуки. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!